Господи, ну і страхолюдина. Інна поправила локон у зачісці. Світлана глянула на неї. Це ти про кого? Так он, пішла наша новенька санітарка. Без сліз не глянеш. Та перестань ти, нормальна вона? Звичайно, просто без косметики та без зачіски. Вона ж працювати сюди прийшла, а не перед пацієнтами красуватися. Світлана, ти що, захищаєш її? Та нікого я не захищаю. Мені взагалі до неї нема ніякої справи. Світлана потяглася. А що там наші коматозники? Нічого нового. Наче наші вирішили консиліум зібрати. Хочуть її відімкнути. Серйозно? Слухай, шкода. Така молода. Лежить уже скільки. Якщо і прокинеться, все одно буде овочем. Ти завжди так міркуєш, наче лікар зі стажем. Ой, бачили ми не таких. Світлана тільки головою похитала. Цікаво, де вона таких бачила? Якщо після навчання вони прийшли працювати сюди разом. І такий випадок був першим. Говорити нічого не стала, сперечатися з Інною і не поважати себе. Ну все, пішли працювати. В їхню лікарню 1,5 місяці тому привезли дівчину. Розбилась на мотоциклі. Батько купив їй байк, тому що дівчина та її хлопець захоплювались цим. І коли вони гнали десь по заміській трасі, їй під колеса вискочив заєць. Її збирали по шматочках. Хлопця до неї не пускали та взагалі сказали йому не з'являтися поряд з лікарнею. Батьки звинувачили всьому його. І захоплення прийшло від нього, і заєць вискочив чомусь їй під колеса, а не йому. Дівчата бачили, як він днями сидить за територією лікарні, в надії потрапити до палати. Батько почорнів увесь, та й мати була не краще. Це була їхня єдина дитина. Сім'я багата, відома в місті. Наталя тихенько мила підлогу. Вона тепер прибиральниця в палаті, де лежала та сама дівчина. Паша. Наталка випросталась, їй почулось. Прилади працювали рівно. На обличчі пацієнтки не здригнувся жоден м'яз. Напевно, почулося. Вона закінчила прибирання, ще раз подивилась на дівчину. Гарна така. Наталя вийшла і зіткнулась з Інною. Сліпа чи що? Вибачте. Що означає вибачте? Очі свої тупі розуй. Наталя подивилась на обурену дівчину. Вам теж не заважало бути б уважнішими. Чого? Інна навіть рота відкрила від такого нахабства. Але Наталя швидко пішла по коридору. Наступного дня до лікарні стали з'їжджатися лікарі з інших лікарень. Дівчата чули, сам Кислов приїде. Серйозно? Він же давно не працює в нашому місті. Ні, поїхав до Києва ще кілька років тому. У нього там своя клініка. Можливо, він допоможе цю привести до тями.
Та ну, він же не Бог. Я думаю, наші просто хочуть убезпечити себе, щоб інші підтвердили, що не було шансів. Наталя з хвилюванням дивилася на те, як плаче в коридорі мати тієї дівчини. Їй дуже було шкода жінки. Колись ось так плакала і вона, коли було ухвалено рішення відключити її батька від апарата. І приймав його цей лікар, якого сьогодні з трепетом чекали. Наталя його ненавиділа. Вона розуміла, що тоді він нічим не міг допомогти батькові. Розуміла це раніше, але коли вступила до медичного, переконалася ще раз. Але ненависть не минула. Їй здавалося, він завжди і всіх буде рекомендувати відключати від апарату, що він жорстокий, нерозумний. І це все давило в грудях, поки вона натирала підлогу. Може, водички принести? Жінка підняла на неї червоні очі. Будь ласка, якщо не складно. Наталка поставила в куточок відро і швабру і помчала за водою. Повернулась. Простягла стаканчик. Дякую велике. Вибачте, посидіть зі мною, будь ласка. Незабаром почнеться консиліум. Вся надія на Кислова. Наталя похитала головою, потім сказала: напевно, він добрий лікар. Не можу об'єктивно судити, тому що колись він прийняв рішення відключити мого батька від апарата. Жінка здригнулася. Ви вважаєте, у вашого батька були шанси? Наталя похитала головою. Ні, ні єдиного. Але він був моїм єдиним рідним, яким в мене залишився, тому не можу змиритися. Я дуже сподіваюся, що моїй дівчинці дадуть шанс. Господи, ну навіщо він купив їй цей мотоцикл? Знаєте, вона з самого дитинства любила техніку, а потім познайомилась з цим хлопцем. Пристала до батька, а він не зміг їй відмовити. Ми оба дуже любимо її. Напевно, хлопець невинний. Та ні, звичайно. Але ж ви розумієте, має бути хтось винен. Я бачила, як йому погано. У них було таке кохання, таке, знаєте, ну, неземне. Наталя зітхнула. Мабуть, якщо буде ухвалене рішення відключити дівчину, йому навіть попрощатися з нею не дадуть. Вони побачили, як коридором у бік кабінету головного лікаря йдуть лікарі. Наталя і половини їх не знала. Вона працювала зовсім недавно, а тут, мабуть, всі чужі. Жінка притиснула до себе руки та важко зітхнула. Як шкода, що я не вмію молитися. Напевно, тільки це зараз і залишається. А де ваш чоловік? Він там, на консиліумі буде. Пішов до головного. А я не можу, я тут. Наталя зітхнула. Їй було шалено шкода цю мати. Я піду прибирати, а якщо щось потрібно, ви мене покличте. Добре? Дякую велике.
Дівчина визирнула у вікно, а прямо під ним стояв той самий хлопець. Просто стояв і дивився на лікарню. Там цей вашої доньки хлопець. Жінка встала, підійшла до вікна. Переживає Пашка. Взагалі весь схуд. Почорнів. Наталя здивовано подивилась на жінку. Як ви сказали? Пашка. Так, його звуть Павло. А що таке? Що з вами? Наталя схопила її за руки. Не можна, чуєте, не можна відключати вашу доньку. Не можна. Я коли прибрала, чула ім'я Паша, а у палаті нікого більше не було. Розумієте, ніхто, крім вашої доньки, не міг його вимовити. Мати схопила за серце. Наталочко, заради Бога, біжіть, біжіть, скажіть, що буде пізно, а я за Пашею. Наталка полетіла коридором. Вона не знала, як це виглядатиме, що санітарка, яка працює тут нетривалий час, вривається до кабінету, де проходить консиліум. Потрібно, але щоб так, ну, хоча так тобі і треба. Підеш двори вести, там саме твоє місце. Інна навіть розсміялася зі свого жарту. Наталка швидко переодяглася, схопила свої речі і кинулась бігом із лікарні. А й справді, прилади нічого не фіксували. Може, їй просто почулось? Вона прибігла додому, впала на ліжко та заплакала. Плакала довго. Потім, мабуть, заснула, і їй снився тато. Він завжди сниться, коли їй було погано. Або вона починала тужити за ним, ніби приходив заспокоїти. Але в цьому їй не вдалося довше побути з татом. Хтось наполегливо дзвонив у двері. Наталя підскочила, навіть спочатку не зрозумівши, що відбувається, а потім зрозуміла і кинулась відкривати. Відчинила двері і відразу відкрила рот. На порозі стояв доктор Кислов. Пустиш? Молодий чоловік дивився на неї. Так, звичайно, заходьте. Наталя відступила. Ось уже ніколи б не подумала, що ця людина, якого вона так ненавидить, опинився в її квартирі. Чай, кава, будете? Так. Від філіжанки кави не відмовився б. Він на хвилину затримав погляд на портреті батька, а потім сів. Я прийшов сказати, що ви не звільнені. Семен Сергійович погарячкував, не розібрався. Не розібрався? У чому? У всьому. Пацієнтка прийшла до тями. Мати привела того хлопця. Він довго сидів біля неї, розмовляв з нею, і вона відкрила очі. І знаєш що? Жоден прилад цього не зафіксував. Наталя ахнула. Як це? А ось так. Там медсестра мала стежити за підключенням датчиків.
Але й не побачила, що деякі відвалилися. Швидше за все, це побачили під час огляду лікарем. Але загалом Семен Сергійович просив передати, що він вибачається. Наталя усміхнулась. Дякую. Це добре. Її мама так сильно плакала, а вона така гарна жінка. Наталя, а ти чому санітаркою працюєш? У тебе все так погано? Крім тата нікого не було? Крім тата нікого. Але річ не в тому. Я працюю лише влітку, тому що навчаюся на третьому курсі медичного. Кислов підняв брови. Ось як. А у лікарні, я так розумію, ніхто про це не знає. Ні, а навіщо? Ну, хоча б тому, що на третьому курсі ти могла б підробляти не санітаркою. Гаразд, поговорю про це з Семен Сергійовичем. А можу я спитати, чому медичний? Ну, раніше хотіла, потім наче передумала, а потім пішла, щоб стати крутим лікарем і довести вам, що ви вбили мого батька. Чоловік усміхнувся, глянувши на неї. Ну і як успіхи? Наталя знизила плечима. Розумом я вже розумію, що в тата шансів не було, але ненавидиш мене. А якщо я скажу так, вам від цього стане тепліше чи холодніше? Навіть не знаю. В принципі, було б дивно, якби ненавиділа, адже людині потрібен той, хто винен. Так що нехай цією людиною буду я, якщо тобі так легше. Вони трохи помовчали, потім Кислов підвівся. Наталь, може, на знак невеликого примирення, можу я запросити вас у ресторан? Хочеться вже якогось нормально поїсти. А один я не люблю. Наталя хотіла відразу відмовитись, але він подивився таким благаючими очима, що вона усміхнулася. Знаєте, що у вас очі, як у побитого собаки. Мене Денис звуть. І здається мені, що ви звертатиметесь до мене на прізвище. Дівчина засміялась. Як ви здогадалися? Інтуїція. Чекаю на вас на вулиці. Ніколи в житті Наталя не вивертала свою шафу на ліжко за 30 секунд. Вона гарячковато перебирала речі. Ні, не те, і це не те. Господи, ну чому я собі нічого не купую? Нарешті схопила щось. Ось те, що треба. Денис здивовано підняв брови, коли побачив її. Нічого собі. Наталя, це точно ви? Я. Куди йдемо? Ну, з такою дівчиною, як ви, тільки в найкращий ресторан. Їжа була смачною, жива музика приємною. Все чудово, а на душі добре. Лише одне. Денис, припиніть так дивитися на мене, ніби у мене на лобі рог. Світило медицини зніяковів.
Ніяк не можу не дивитись. Ви настільки красиві, я вже разів 100 пошкодував, що мені скоро 40. Можна я заїду зранку за вами, щоб відвезти до лікарні? У мене там залишились деякі питання. Ну і заразом вирішимо з вашою роботою. Наталя кивнула. Ну, в принципі, санітарки саме так і мають з'являтися на роботі, на крутій тачці, в супроводі крутого лікаря. Денис уважно подивився на неї. Наталь, а вам скільки років? 23. Я пізно пішла вчитися. Батько хворів, і потрібна була моя допомога. Наступного дня Денис заїхав за нею. Довелось Наталі знову дістати свою косметичку. Але ж не могла вона в такому вигляді бути поруч з Денисом. Він, звичайно, поїде сьогодні. Але Наталя не могла зрозуміти, чому їй стає сумно від однієї тільки думки про те, що Денис їде. Вона ж його ненавидить. Або ні. Як назло, на сходах лікарні був мало не весь медперсонал. У лікарні тільки закінчилась пересмінка. Хтось ішов, хтось когось проводжав. Інна, побачивши машину Дениса, одразу поправила зачіску і стала в привабливу позу. Але Денис навіть не глянув на неї. Вийшов, обігнув машину та допоміг вийти Наталі. Потрібно було бачити обличчя Інни. Наталя ледве стримувала сміх. А вже коли Денис підставив їй лікоть, і вони так увійшли до лікарні, нормально ми її так на місце поставили, Наталя засміялась. Ви помітили? Її не можна не помітити. Вона вчора весь день тягалася за мною, як хвіст. Наталю. До неї йшла та жінка, мати пацієнтки. Наталю, не знаю, як вас дякувати. Дівчина зніяковіла. Підійшов ще й чоловік та молодий хлопець, Паша. Просто взяв її за руку та тихо сказав: «Дякую вам». Коли вони дійшли нарешті до головного кабінету, Денис раптом повернув її до себе. Наталь, а якщо я запропоную тобі поїхати зі мною у мою клініку? Поки попрацювати, а потім, чесно, не знаю, що потім. Тому що зараз зі мною твориться щось дивне. Наталя усміхнулась. То я погоджуюсь. Закінчити навчання через кілька років вона встигла, вже будучи одружена. А ось попрацювати відразу після цього не вдалося, адже у них народилась прекрасна донечка.